То що ж там відбувається у Кремлі? Невже Путін здає позиції, яка тепер доля чекає і на Пригожина, і на Шойгу? Про все поговоримо з Валерієм Кондратюком, головою Служби зовнішньої розвідки України у 2020-2021 роках, начальником ГУР у 2015-2016 роках, генерал-лейтенантом. Вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, от власне такий недобунт, недопереворот. Інакше от про це і не скажеш. Як ви вважаєте, що взагалі вчора відбулося в Росії?
Ну, мені здається, що головне, на жаль, для України не відбулося. Не відбулося того, що основні російські сили не були відведені з лінії фронту, щоб захистити Москву. Але якщо серйозно, то більш головне відбулося дуже важливі речі. Це було найбільше приниження Путіна перед всією Росією і світом за всі часи його правління та існування.
А що от взагалі могли такого пообіцяти Пригожину, щоб він відступив?
Насправді там дуже прості речі. Пригожин дійсно йшов до останнього, як він думав, але переоцінив свої сили. Для того, щоб досягти успіху, йому була потрібна необхідна підтримка силовиків, а саме головне Національної гвардії. Тому що головні колони його, вони рухались не центральними шляхами до Москви, як це передавалося каналами, які там ці дороги намагалися блокувати. Головне було те, що вони рухалися іншими шляхами на більші ударні підрозділи. І розрахунок був, що до них будуть приєднуватися там збройні сили, але і також буде сигнал від Національної гвардії, яка не буде готова, не здатна захищати Москву. І коли цих сигналів не було отримано, Пригожину нічого не залишилося, як прийняти умови, які йому пропонував його там знайомі колишні. Це Дюмін, колись сьогоднішній губернатор Тульської області, та, зрозуміло, Лукашенко. В чому була суть цих умов? Суть умов була це така, що влада погодиться на певні прийняття аргументів Пригожина, а саме звільнення Шойгу та Герасимова. Замість них гарантами мають виступити той же Дюмін, який має очолити Міністерство оборони, а замість Шойгу друг Пригожина Суровікін. Ці Пригожин являються інсайтами, хоча влада їх там сьогодні від них там відмовляється, але я думаю, що найближчим протягом найближчої доби або найближчого тижня все це буде відомо. Але що хотів сказати ще декілька щодо самого виступу Пригожина. Це було, він завдав особисто великої шкоди культу Путіна. Тобто показав, засвідчив перед цим світом, що Путін здатний піти на будь-яке приниження, на будь-яку капітуляцію заради збереження своєї влади. І той аргумент західних аналітиків, який лунав до цього з початку війни, що не можна давати зброю достатньо Україні, не можна принижувати Путіна. Він сьогодні показав, те, що відбулося події, вони засвідчили, що цей висновок був хибний. Насправді Путін готовий до будь-якого особистого приниження, на будь-яку капітуляцію, щоб просто залишитися, врятувати свою владу.
І кадри з Путіним, який виступає на національному телебаченні закликом припинити повстання, попереджає про повторення революції, а потім вимагає посередництва іноземного лідера Лукашенка для вирішення повстання, я думаю, матиме тривалий вплив і на внутрішню міжнародну аудиторію. Щодо України, я думаю, що, знаєте, якби ми могли знайти сьогодні найкращого перебіжчика, який би з того боку, який би довів би всьому світу чергово, знаєте, там, і росіянам, і докази щодо причин війни, я думаю, що краще б ми не знайшли. І хоча Путін був нашим, можливо сказати, перебіжчиком найбільшим лише на добу, але він за цей час що зробив? Публічно розвінчав всі аргументи Путіна для війни. Просував думку про те, що вторгнення було виправданою реакцією на ймовірні загрози Росії з боку України і НАТО. Показав, що будь-якого закону в Росії взагалі не існує, а є право сильного. І право, яке він сьогодні забрав у Путіна, скасувавши кримінальну відповідальність і отримавши можливість залишити країну. Але головне, він посіяв сумніви у росіян щодо сенсу війни, а також посилив серед військових росіян причин війни та некомпетентність їхнього керівництва. От. Але наслідки цього заколоту він навіть посилив занепокоєння наших союзників через непередбаченість, тому що озброєного Путіна ядерною зброєю Путіна, які відчувають себе вразливі. І хоча наші союзники стверджують, що вони спостерігали і знали, що такий заколот готується, але на сьогодні вони дійсно не мали орієнтування щодо часу його проведення. І реакція Байдена, яка була мовчазною, вона свідчить за те, що вони просто намагалися надати Путіну будь-яких аргументів черговий раз звинувачити Захід і НАТО в підготовці цього заколоту.
От ви дуже цікаву думку висловили про те, що Пригожин принизив Путіна не тільки у власній країні, а і за її межами. І таке питання у мене тепер виникає. А чи переживе тепер Пригожин, власне, це приниження? Тому що ми всі пам'ятаємо, наскільки от Путін така злопам'ятна людина і скільки багато він уже прибирав людей, наближених до себе, які навіть переховувалися і були під захистом в інших країнах. От яка доля далі Пригожина?
Доля дуже проста. Пригожин вже мав загинути, можливо, з самого початку свого конфлікту з Міністерством оборони. Але за певних обставин Путін не давав такої вказівки, тобто йому там дуже там було на той час вигідно для того, щоб переводити там суспільний гнів на невдачі в військовій кампанії на керівництво Збройних сил України. І саме Пригожин в цьому виступав як такий, знаєте, таран, який таранив і відволікав увагу від самого Путіна. Але те, що Путін не пробачає, це правда. Я хочу привести один такий приклад. Колись ще там <laughs> в 2008 році проводилися СОРБи, це такі зібрання керівництва спецслужб колишньої країни СНД. І Україна тоді ще приймала там участь. І от під час розмови тодішнім керівником ФСБ Він задавав питання щодо безпосередньо Березовського, який перебував після Майдану на території України. І тоді наше там керівництво держави запитало, ну керівництво служби запитало, на що він нам потрібен, він взагалі вже маргінальний політик. І тоді безпосередньо отримав наступну відповідь від керівника ФСБ Бортнікова. Ти уявляєш собі, каже він, що кожного ранку мені телефонує Путін і каже, коли він буде знищений. Робочий день у нього починався з того запитання, коли буде знищена ця людина. Тобто Пригожину, враховуючи мстивість і таку, знаєте, репутацію Путіна, знищувати своїх ворогів. А сам Путін, він ж брехун, його слово нічого не варто, навіть якщо воно було гарантовано або через Лукашенка, або через Дюміна. Тобто, насправді, означає лише одне – це вирок. Вирок, який буде в найближчий час приведений до виконання. Вирок безпосередньо Пригожину.
Ну от Пригожин, наскільки я розумію, вчора відправився в Білорусь, уже більше доби, точніше добу з ним немає. Не то, що немає, немає від нього ніякої звістки. Як ви вважаєте, чи зможе захистити його якось Лукашенко? Чи зможе він там переховуватися в тій Білорусі?
Лукашенко, знаєте, якби Лукашенко контролював своїх силовиків, можливо, так би і було. А Лукашенко їх давно не контролює. От. Всі силовики Лукашенка – це вихованці школи ФСБ Росії, які пройшли підготовку, навчання і сьогодні займають ці посади. І тому Лукашенко сам не може перебувати, собі дати будь-які гарантії безпеки, не кажучи, що про Пригожина. Але Лукашенко розраховує, що Пригожин зіграє свою певну роль у можливому, скажімо так, як в разі нестабільності всередині самій Білорусі. Чому? Тому що будь-які чергові політичні виклики, або там це люди в Білорусі, які сьогодні, наприклад, добровольці приймають участь у лавах Збройних сил України, вони вже будуть готові захищати свій вибір зі зброєю, не так, як це було на минулого разу під час президентських виборів. І саме для таких цілей, розуміючи, що армія може не піти на зачистку, скажімо так, своїх громадян, саме для цих цілей Лукашенко і буде мати, і намагається мати таку силу, як ЧВК Пригожина, ПВК Пригожина.
Пане Валерій, в США, от власне сьогодні вже з'явилася ця інформація, що вони там знали про наміри Пригожина здійснити оцей переворот, але тримали це все в таємниці. На що вони розраховували?
Ну, вони розраховували на те, що навіть не розраховували. Вони знали, що той, знаєте, ті стони, які роздавалися з території України Пригожина, що нестача боєприпасів, насправді свідчила, що Він в цей час вже починав готувати і необхідно збирати кількість там додаткової зброї і боєприпасів саме для таких своїх планів. І все це спостерігалося і було очевидним. Чому ж Сполучені Штати про це не, скажімо так, не повідомляли? Чому? Тому що це точно не в інтересах ані України, ані Сполучених Штатів для того, щоб попереджати Путіна, що такий заколот проти нього готується. От. І в цьому контексті, це ж, знаєте, коли Путін попередив Ердогана щодо свого заколоту і далі отримав можливості впливати на ці ситуації, то в даному випадку Сполучені Штати роблять ставку ані на Путіна, ані на Пригожина. Тому і не було ніяких попереджень.
Пане Валерій, а якби все-таки цей переворот стався, чи готові були Сполучені Штати і весь цивілізований світ, Європа співпрацювати з Пригожиним? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше 30 секунд.
Я думаю, що цей сценарій повністю є неможливим, тому що Пригожин та його організація, вона визнана терористичними. І це так само, якби, наприклад, Бен Ладен би захопив владу і співпрацювати з Бен Ладеном. Це виключено. Державні інституції, міжнародне право так не працює. Працює лише в Росії, де можна сьогодні завести кримінальну справу, оголосити терористом, а ввечері закрити і дати можливість залишити територію країни.
Дякую вам дуже за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Валерій Кондратюк, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2020-2021 роках, начальник ГУР у 2015-2016, генерал-лейтенант.